Це Польське радіо для України. Перед мікрофоном Наталя Беня, за звукорежисерським пультом Іза Байорик. Пропонуємо вашій увазі ще одну тему в політичній рубриці. Останнім часом різні країни почали брати до уваги нову сферу бойових дій – людську свідомість. У цій сфері давно працює Росія. Йдеться про концепцію когнітивної війни. Поступово вона вводиться в публічний дискурс на Заході. Маніпуляція свідомістю людей для впливу на громадську думку з використанням різних методів є одним із аспектів підготовки сценарію для майбутніх загроз і воєн. Аґнєшка Щиґєльська, професорка Академії військових мистецтв, поділилася з Володимиром Гарматюком кількома думками щодо цього.
Когнітивна війна – це скоординована сукупність широкомасштабних заходів та операцій, які спрямовані на захоплення свідомості противника, аби паралізувати його волю, змінивши індивідуальну і масову свідомість, аби досягти певної мети, деморалізувати військо і суспільство, зруйнувати духовно-моральні цінності, традиції чи культурно-історичні основи держави, стерши національну ідентичність. Це із доктрини Міноборони Росії, опублікованої у 2022 році. І вони роблять це відкрито, проводять конференції, там це обговорюють. А що роблять закрито, або принаймні напівзакрито? Ну, в першу чергу, втілюють напрацьоване. У польсько-українському контексті, в контексті роз'єднання націй, як працює російська пропаганда та російська дезінформація, коли йдеться про підрив будь-якої довіри одне до одного, питаю Аґнєшку Щиґєльську.
Tutaj akurat doświadczenie Federacji Rosyjskiej jest wręcz historyczne i co do tego wątpliwości, że te działania dezinformacyjne, propagandowe, czy to, o czym wspominałam jeszcze szerzej traktując oddziaływanie na postrzeganie, na procesy decyzyjne, procesy oceny na całym świecie narodu ukraińskiego są przekłamywane.
Тут досвід Російської Федерації є відверто історичним, і немає сумніву, що ця дезінформаційна та пропагандистська діяльність або вплив на сприйняття, процеси прийняття рішень та процеси оцінки українців як нації в усьому світі спотворені. І як один із перших таких проявів і прикладів ми можемо вказати наративну лінію Росії, яка підриває довіру до західної влади, вказуючи на те, що допомога Україні, мовляв, абсолютно не в інтересах жодної з країн, які це роблять, оскільки ті країни в якийсь спосіб збільшують свої економічні витрати, вони несуть ризик втрат енергії, ці суспільства стають біднішими, і в той же час, приймаючи людей з України, уряди цих держав в якийсь спосіб забирають у громадян різні соціальні блага, і цей наратив має на меті підірвати довіру до влади цих країн, які добросовісно допомагають і співпрацюють на міжнародному рівні.
I jako jeden na przykład pierwszy z takich przejawów i przykładów można wskazać taką linię narracji Rosji, która podważa zaufanie do władz Zachodu, wskazując, że pomaganie Ukrainie absolutnie nie leży w interesie żadnego z krajów, które to czynią, bo to niejako zwiększa ich koszty gospodarcze, są ryzyko straty energetyczne, biednieją te społeczeństwa, że równocześnie przyjmując osoby z Ukrainy, one niejako zabierają nam różne dobra społeczne.
Тому тут дуже помітна ця активність у сфері інтернету, у сфері публікацій, у сфері фільмів, у сфері різного роду неправдивих заяв.
I ta narracja ma właśnie podważyć zaufanie też do władz tych krajów, które pozwalają dobrej wierze, wiadomo, współpracy i pomocy międzynarodowej.
І якщо це потрапляє на сприятливий ґрунт, ми можемо побачити групи людей, які під впливом спеціально створених акаунтів в інтернеті, які посилюють це повідомлення, їх навіть заохочують поширювати та зміцнювати це переконання про підрив довіри.
Więc tutaj ta działalność W sferze internetu i w sferze fotografii, w sferze filmów, w sferze różnego rodzaju wypowiedzi przekłamanych jest bardzo, bardzo widoczna.
Поширення візуальних зображень, які мають на меті показати жорстокість, агресію українських військ, показати, наскільки їхні дії є начебто негуманітарними, показати західному суспільству цю агресію, яка має ще більше посилити меседж, що, мовляв, їм не варто допомагати, вони не такі невинні, а ми зовсім не агресори, ми хочемо звільнити українське суспільство.
I jeśli trafi na poprawny grunt, to rzeczywiście widać już pogłębia osób, które jeszcze podbudzane przez założone specjalnie grupy internecie, które wzmacniają swój przekaz, wzmacniać to przekonanie o pozbawieniu zaufania.
До того ж, їхні заяви про денацифікацію України, яка, якщо вона потрапляє на сприятливий ґрунт і відразу має негативний відтінок.
Też bardzo wyraźne jest takie rozprakowywanie wizualnych obrazów, które mają pokazać brutalność, które mają pokazać agresję wojsk ukraińskich.
І тому її також сприймає і підтримує частина російського суспільства, підтримує цю, так би мовити, спецоперацію.
Nazwijmy u nich, tak, używając ich słowa operację specjalną.
Тож, коли мова заходить про західні суспільства, за які нитки, так би мовити, смикають російські дезінформатори, аби, скажімо, польське суспільство змінило громадську думку і тиснуло на свій уряд, щоб той припинив, наприклад, допомогу українцям. Можливо, тут використовується питання теж міграції, бо начебто ці люди, які тут працюють, заберуть місце роботи у польських громадян, чи теж питання надання притулку. Це теж є цікавий майданчик для дезінформаційної діяльності. Те саме, коли відбувається із українськими мігрантами, власне, на ринку праці.
Bardzo niechlubne ostatnio sformułowanie, które okazało się na platformie X, które niestety bardzo zostało podchwycone w postaci UPA-INA i no celowo rzeczywiście na osoby, które jeszcze po pierwsze pamiętają tamte dawne czasy, albo osoby, które w ogóle nie mają świadomości, co to było, ale zostało w jakiś sposób przekłamane w swoim pojmowaniu i rozumowaniu, to tutaj też są ewidentnie to narzędzia, sposoby, które z pewnością jeszcze bardziej polaryzują i wewnętrzne podziały w krajach Zachodu i dla poparcia dla Ukrainy, a tych, którzy mają czy mieli wątpliwości, jeszcze pogłębiają.
Я згадаю, що тут дуже свіжий сумнозвісний допис, який з'явився на платформі X. Його, на жаль, дуже активно підхопили. Там було написано «УПА-ІНА». Це цілеспрямовано було орієнтовано на осіб, які ще пам'ятають ті давні часи, або людей, які взагалі не усвідомлюють, що це було, але мають спотворене бачення і розуміння. Це також внутрішні інструменти, які, напевно, ще більше поляризують розбіжності в західних країнах для підтримки України і поглиблюють серед тих, хто має або мав сумніви. Безсумнівно, з цієї точки зору, це також свідома діяльність та підживлення вже існуючих побоювань і негативного ставлення, бо тут свідомо підривається соціальний спокій, Росія б'є в національну ідентичність, національна ідентичність підбурює суспільство.
Na pewno z tego punktu widzenia też jest to celowe działanie, wprowadzanie, podsycanie w sumie istniejących już niepokojów względem tożsamości narodowej.
Наприклад, вони акцентують увагу на тому, що дуже багато українців було прийнято.
Tutaj specjalnie podmywany, podburzany przez Federację Rosyjską, właśnie podkreślając bardzo mocno dużą liczbę osób, którą przyjęliśmy.
Підкреслюється той факт, що через це Польща чи інші країни втрачають різні види ресурсів або, прямо кажучи, стають біднішими.
Podkreślane jest fakt, że właśnie nasz kraj, czy też inne kraje, tak, tracą różnego rodzaju zasoby, mówiąc krótko, biednieją.
Але я також вважаю, що тут важливий фактор, який також має діяти під таким кутом. Це ситуація, в якій Росія намагається показати чи вселити віру в те, що такі альянси, як НАТО чи Європейський Союз, уже не такі сильні, недостатньо сильні, щоб захистити та допомогти у разі подальшого вторгнення або навіть у разі війни, що вже триває.
Ale też myślę, że istotnym tutaj takim czynnikiem, który też pod tym kątem ma działać, jest sytuacja, że Rosja próbuje pokazać, czy wpoić przekonanie, sojuszy, tak jak NATO czy Unia Europejska, to już nie są aż tak silne, nie są aż tak mocne, żeby właśnie zabezpieczyć i pomóc w przypadku dalszej inwazji albo w przypadku nawet tej wojny.
А те, що ми говоримо, що ми зі свого боку і України, і Польщі перебуваємо в безпеці, бо маємо допомогу від тих інституцій, вони все одно підкреслюють розбіжності в поглядах, які зрештою завжди були, завжди будуть, але вони не можуть порушити згуртованості цієї головної осі та міцності альянсів, які ми маємо.
I że to, że my z naszej strony, prawda, i Ukrainy, i Polski, to tu zawsze będą, ale to nie zaburza tej głównej osi spójności i siły sojuszy, które mamy.
Отже, це важливі елементи сучасних та майбутніх операцій, оскільки атака на когнітивну сферу ворожого, так би мовити, суспільства може призвести до його помітного ослаблення і не треба буде застосовувати прямих військових заходів. В умовах багатосторонніх загроз і загальної нестабільності це надзвичайно важливо. Важливим аспектом стратегічних протистоянь стає боротьба за людство, усвідомлення і форматування світу шляхом впливу на поле сприйняття. Когнітивна сфера сприймається як застосування дезінформації, заходів політичних, економічних, гуманітарних та інших невійськових, спрямованих на формування внутрішньополітичних процесів в країнах суперника. Для досягнення цієї мети також можуть використовувати внутрішні конфлікти у заатакованій країні, наприклад, невдоволення її громадян державною владою чи протиріччя і упередження між їхніми етнічними і соціальними групами, які в цій країні проживають. Тож, як працює протидія цій пропаганді? Бо, як видно, на Заході вона таки пропаганда працює, підтримка зменшується, і голосів, які говорять про те, що її треба зменшити, скільки можна помагати, стає все більше.
Iwan, to jest właśnie bardzo, bardzo, bardzo trudne zagadnienie, jeśli chodzi o zapobieganie, bo w rękach, no nie chciałabym użyć, bo to jest chwalące słowo, ale silnego gracza słowa, jakim jest Rosja, z takim doświadczeniem jest to bardzo trudne do zapobieżenia.
Це дуже, дуже, дуже складне питання, коли йдеться про профілактику, тому що в руках, ну, я б не хотіла вживати слово, бо це їх похвалить, але такого сильного гравця, як Росія, із таким досвідом дуже важко запобігти. Але я завжди наголошую на підвищенні обізнаності громадськості, показуючи приклади та роз'яснюючи їх, показуючи інструменти.
Ale to, co też ja zawsze podkreślam społecznej, pokazywaniu przykładów i prostowaniu ich, pokazywanie narzędzi.
Крім того, конференції такого типу, як ця, на якій ми сьогодні є, які є відкритими для учасників, вчать розпізнавати, скільки неправди, спотворень і маніпуляцій є в нашому оточенні.
Także tego typu konferencje, które są otwarte, które nie są zamknięte dla uczestników, żeby umieć rozpoznać, jak wiele w naszym otoczeniu jest nieprawdziwości, przekłamań, manipulacji, bo to, jeśli my to rozpoznamy, będziemy umieli się przygotować na ewentualne właśnie różnego rodzaju sposoby dezinformowania czy propagandy, może nie będziemy potrafili się przed nimi temu zapobiec z większą trafnością.
Тому що якщо ми це розпізнаємо, ми можемо підготуватися до різного роду дезінформації чи пропаганди. Можливо, ми ще не зможемо захиститися від них. Можливо, ми не зможемо запобігти цьому в майбутньому, але ми зможемо розрізнити це з більшою ймовірністю, з більшою точністю. А для мене важливо помічати факти, ставитися до думок і оцінок дуже зважено, дистанційовано. Але те, що є вирішальним і на чому я наголошую, це широка соціальна освіта, широкі акценти та постійна актуальність цих тем пропаганди та дезінформації.
I to, co jest, wydaje mi się istotne, żeby zauważać fakty, opinie traktować czy oceny traktować z dużym dystansem, To, co jest kluczowe i to, co się podkreśla, szeroka edukacja społeczna, szerokie podkreślanie, aktualność cały czas tych tematów propagandowych, dezinformacyjnych.
І хоча це досить популярне та добре відоме слово, проблема, явище, на жаль, все ще занадто мало на цю тему публікацій, досліджень та соціальної освіти. І є багато пов'язаних програм, спрямованих на людей, які, простіше кажучи, не сидять щодня в цій темі, тому вони не настільки глибоко здатні інтерпретувати отриманий контент.
I mimo że jest to dosyć popularne i znane słowo, zagadnienie, zjawisko, to jednak niestety wciąż jest za mało na ten temat i publikacji, i badań, i edukacji społecznych, i różnego rodzaju programów z tym związanych, skierowanych do ludzi, którzy spowodować w nich obawy, no to natrafiają na bardzo podatny grunt.
І, на жаль, ці побоювання, які покликані викликати у них страх, знаходять тут дуже сприятливий ґрунт.
Нагадаю, моєю співрозмовницею була Аґнєшка Щиґєльська, професорка Академії військових мистецтв, і ми говорили про когнітивні впливи, про когнітивну війну як вплив на свідомість суспільств і як спробу виграти війну чи розв'язати нову.